Гібрид саксесор, середньопізній гібрид. Повторюю, середньопізній гібрид, але в другому оберті теж дуже якісно зберігається. Якщо ви садите або сієте десь його всередині червня, липня місяця, то ви отримаєте все одно товарну продукцію в жовтні і листопаді. Тут різати треба. Так, тому що форму, да, треба вам показати. Бачите, форма приплюснута, так само схожа дуже на агресор, але у агресора буде трошечки він буде світліший, це трошки сизий, не зелений, а бачите, такий він трошки іншого кольору. Досить потужний гібрид, можна вирощувати на переробку, можна вирощувати, повторюсь, на зберігання і зберігати довгий період з другого оберту. Зазвичай з першого оберту, якщо там висадка квітень, травень місяць, це свіжий ринок. Продажа рітейл, супермаркети, магазини, базар. <clears throat> Ріжемо. Цей треба вже смакувати, тому що він солодкий. Солодший, ніж Продікус буде, солодший, ніж Старідор. І тут він уже, бачите, трошки перестояний, але от гарна, да, трошки є трипс. Перестояний гібрид, один листочок убираємо, і трипса вже немає.
Третій обираємо. І так до вечора.
Тобто трипс залазить, але до третього листа максимум, бачите? Розумієш?
Може, нема. Спробуємо, звичайно. Улыбайся.
А ви знаєте, що капуста білоголова взагалі мудра рослина? Тому що вона захищає сама себе, вона росте зсередини. І тому зовні, коли її блошки, мошки їдять, хвороби зовні завжди садяться, вона росте зсередини. І тому все одно вона дає нам потомство. Счистили 2-3 листочка, і ось вам готова якісна головочка. Приєднуйтесь, якщо не так, ручки.